Зробимо Америку знову великою. Це буде золота ера для Сполучених Штатів. Так Дональд Трамп охарактеризував результати історичних виборів. Політик і його прихильники вже святкують перемогу на президентських перегонах. Хоча офіційно остаточні результати будуть оголошені аж у грудні. Трамп вже обігнав свою суперницю, кандидатку від демократів Камалу Гарріс, із рахунком 277. А для перемоги потрібно 270 голосів виборників. У Камали їх всього 224. Свої голоси за республіканця віддали чимало хитких штатів, такі як Північна Кароліна, Джорджія та Пенсильванія. Саме за голоси Пенсильванії точилася основна битва цих виборів. Штат хотіли схилити до себе і демократи, і республіканці. Дональд Трамп вже обіймав крісло президента, зокрема 45-го президента Сполучених Штатів Америки, а тепер з високою ймовірністю він буде і 47-м. Він посяде у Білому домі 20 січня 2025 року. Що цікаво, Трамп стане найстаршим обраним президентом в історії Сполучених Штатів Америки. Бо йому 14 червня виповнилося 78 років, а 2020 року Байдену, теперішньому президенту Сполучених Штатів, на момент виборів, коли він здобув свою перемогу, ще було 77 років. Та вік не заважає політику радісно зустрічати результати цих виборів. Давайте подивимось.
Не лише танцями, не танцями єдиними. У своєму штабі у Флориді Дональд Трамп звернувся до своїх прихильників з офіційною промовою. Під час виступу поруч із ним була дружина Меланія, молодший син Берон і кандидат у віце-президенти США Джей Ді Венс. Трамп у своїй тріумфальній промові пообіцяв боротися за добробут американців, а також зупинити усі війни і не допустити їхньої появи нових воєн за своєї каденції.
Це був рух, якого ніхто ніколи не бачив раніше. І, чесно кажучи, це був найбільший політичний рух усіх часів. Ніколи не було нічого подібного в цій країні, а можливо і за її межами. У нас є країна, яка потребує допомоги, і вона потребує допомоги дуже сильно. Ми збираємося відновити наші кордони. Ми збираємося виправити все в нашій країні.
Щодня я боротимуся за вас. Я не заспокоюся, поки не зроблю безпечну і процвітаючу Америку, на яку заслуговують наші діти і ви всі. Це буде золоте століття Америки. Наш курс розгорнеться на 180%. Ми це зробимо скрізь, у всіх сферах. І це буде час, коли американці повернуть собі контроль у своїй країні.
Тим часом кандидат у віце-президенти США Джей Ді Венс заявляє, що американці стали свідками величезного політичного, економічного камбеку в історії США.
Я вдячний вам за те, що ви дозволили приєднатися до вас в цій подорожі. Я вдячний вам за довіру. І я думаю, що ми щойно стали свідками величного повернення в історії Сполучених Штатів Америки.
Ну і буквально зараз надходять повідомлення, і попросимо зараз наших редакторів показати обкладинку журналу «Тайм». Ось так вона виглядає. Наступний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Я ж нагадаю, що саме 47-й президент, і він, зокрема, другий із усіх президентів Сполучених Штатів Америки, який обіймає тепер, буде обіймати посаду у Білому домі, зокрема вдруге, тому що це, можна сказати, також історичний президент. Ну і тим часом Китай відреагував на результати виборів президента США. Речниця МЗС наголосила, що політика КНР стосовно Сполучених Штатів є послідовною. Ми продовжуватимемо вибудовувати китайсько-американські відносини на основі принципів взаємної поваги, миру, співіснування та взаємовигідної співпраці, зазначила Мао Нін. Напередодні для дня виборів у США речницю Міністерства закордонних справ попросили прокоментувати обіцянку Дональда Трампа підвищити мита на китайські товари. Проте представниця МЗС Китаю відмовилася коментувати заяви республіканця.
Ціную відданість президента Трампа підходу «мир через силу» у глобальних справах. Це саме той принцип, який практично може наблизити справедливий мир в Україні. Президент Зеленський привітав такими словами Дональда Трампа із вражаючою, як він сказав, перемогою на виборах у США. Заявив, що Україна очікує на епоху сильних Сполучених Штатів Америки під рішучим керівництвом президента Трампа. Також Зеленський висловив надію на подальшу потужну двопартійну підтримку України і співпрацю між нашими державами.
Пригадую нашу чудову зустріч із президентом Трампом у вересні, коли ми детально обговорили стратегічне партнерство між Україною та Сполученими Штатами Америки, план перемоги і шляхи припинення російської агресії проти України. Я ціную прихильність президента Трампа до підходу «мир через силу» у глобальних справах. Саме цей принцип може реально наблизити справедливий мир в Україні. Сподіваюся, що ми разом втілимо його в життя.
Першим із Євросоюзу привітати Трампа встиг угорський прем'єр Віктор Орбан. А глава його МЗС Петер Сіярто висловив надію, що перемога Трампа на виборах у США покладе край війні в Україні. На думку Сіярто, у разі повернення Трампа до влади є велика ймовірність, що політична співпраця між Угорщиною та Сполученими Штатами Америки стане ще тіснішою.
Політика – це жанр, що потребує досвіду. Під час першого президентства Дональда Трампа угорсько-американські політичні відносини перебували на піку свого розвитку, а діалог і переговори вийшли на перший план у вирішенні конфліктів, що загрожують світовій безпеці.
Разом працювати з новообраним президентом США задля миру і процвітання пообіцяв президент Франції Макрон. Вітання від Еммануеля Макрона пролунали майже одночасно, здається, він найпершим із країн, ну, що входять до Європейського Союзу та НАТО і не є Угорщиною, привітав власне Трампа. І після цього почали вітати всі решта. Марк Рютте, генсек НАТО, також у цьому переліку. Він заявив, що лідерство Трампа знову буде ключовим для збереження сили Альянсу. І також привітали з перемогою Трампа прем'єр Великої Британії Кір Стармер, президент Литви Гітанас Науседа, президент Польщі Анджей Дуда, канцлер Австрії Карл Негамер, ну і багато інших лідерів. Першим із світових політиків привітання Трампу встиг висловити і правий президент Сальвадору.
Тим часом прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу написав, що це історичне повернення до Білого дому, яке пропонує новий початок для Америки та потужне підтвердження відданості Великому Союзу між Ізраїлем та Америкою. Це величезна перемога, зазначив ізраїльський прем'єр. Я ж нагадаю, що напередодні Беньямін Нетаньягу оголосив, що звільняє міністра оборони Ізраїлю Йоава Галанта. І причина – це начебто брак взаємної довіри. Галанта замінить міністр закордонних справ Ісраїль Кац, а новим очільником МЗС стане міністр без портфеля Гедеон Саар.
Такі ротації викликали багато запитань у ізраїльського суспільства, і там почалися протести. Журналіст порталу Axios Барак Равіт із посиланням на власне джерело пише, що адміністрація Байдена вкрай здивована рішенням Нетаньягу звільнити міністра оборони. Галант вважається креатурою демократичної партії США, тому звільнення в день американських виборів може бути не випадковим. Міністерство оборони США заявляє, що звільнений з посади міністра оборони Галант був надійним партнером, але вони готові тісно співпрацювати із новим будь-яким міністром оборони Ізраїлю.
А от реакції чинного президента-демократа Джо Байдена, як і від кандидатки від цієї партії, поки що немає. У передвиборчому штабі зберігали мовчання. Промову Камали Гарріс анонсували на ранок середи. Я ж нагадаю, що зараз у Сполучених Штатах Америки ніч, тож ми будемо очікувати, зокрема, ночі у Києві для того, щоб почути вже вислови і Камали Гарріс. Із такою лінією поведінки не коментувати вибори одразу вже у 2016 році виступала інша кандидатка у президенти від демократів Гіларі Клінтон. Згодом вона визнала свою поразку.
Республіканці вперше за 4 роки контролюватимуть верхню палату парламенту США. Пише про це Associated Press. Вони порахували кількість голосів, відданих за республіканців на цій частині виборів, бо, я нагадаю, відбуваються сьогодні, точніше, вже відбулися напередодні, відповідно, сьогодні рахують результати виборів не лише президентських, але і частину Конгресу обирали, і також є місцеві вибори по всіх Сполучених Штатах. Дійсно, великий визначний день там за океаном. Ну і от кандидати-республіканці здобули перемогу на виборах до Палати представників у Західній Вірджинії, Огайо і Небрасці. Пише Associated Press, що боротьба за контроль над Сенатом значною мірою вирішувалася в Огайо і Монтані, представниками від яких були досі демократи. Також зазначають, що контроль над Палатою представників переходить до республіканської партії якраз тоді, коли давній лідер республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл іде з посади, а його наступник поки не визначений. Обрати нового лідера республіканців у Сенаті планують наступного тижня. На цю посаду є кілька претендентів. Там двоє давніх соратників МакКоннелла – Джон Тан і Джон Корнін, а також Рік Скотт. Контроль республіканців над Сенатом, а не лише Палатою представників, означатиме велику перевагу для Трампа у разі його перемоги на президентських виборах, яку, судячи з усього, ми просто зараз і спостерігаємо.
Ну і тут варто зазначити, що більшість у Сенаті республіканців – це буде така собі комфортна більшість для самого Трампа. Тому що це не просто республіканці, які там і підтримують Україну, це більшість буде саме тих, хто голосував за Дональда Трампа, хто дотримується його стратегії. Тому очевидно, що буде більше трампістів у цьому Сенаті, ну і, вочевидь, у Палаті представників США.
Буде, вочевидь, більше однозначності у Сполучених Штатах.
Так.
А можемо називати це монобільшістю, якщо хочете. Мені здається, це такий певний аналог зараз американський. Ми і спостерігаємо. Взагалі ці вибори, як на мене, нагадують дещо вибори в Україні 2019 року. Я маю на увазі в тому числі і завдяки риториці кандидатів, ну, в нашому випадку президента Зеленського і Дональда Трампа відносно Росії.
А ще й фільм про Трампа, так як із серіалом щодо нашого президента.
100%. Дуже багато Не, здається, не випадкових, а доволі символічних, так, символічних навіть, я б сказав, речей.
Схожої піар-кампанії.
Ну і, власне, на цьому тлі біткоін оновив історичний максимум на тлі президентських виборів у США і оголошення їхніх результатів. За даними CoinDesk, на піку біткоін коштував 74 тисячі 900 і продовжив зростання, словом, за 75 тисяч. Курс біткоїна зростав із наближенням, власне, виборів, і на це здебільшого вплинуло те, що Трамп підтримав криптобізнес у своїй передвиборчій кампанії і зробив криптовалюту її частиною. В одному з роликів він пригощав виборців бургерами, за які сам платив криптою. Ну і іншим важливим фактором, який вплинув на ціну на біткоін, стало схвалення біткоін ETF у січні. Комісія з цінних паперів США дозволила запуск 10 інструментів, які дозволяють легко купувати акції, що відстежують ціну біткоїна. І з того часу в цю сферу надійшло понад 20 мільярдів доларів інвестиціями.
Ну, як би там не було у Сполучених Штатах Америки, нам, звісно, своє робити, і в тому числі нам потрібно ворога із наших територій вибивати, і можна це робити різними способами, в тому числі і заходячи на територію цього ворога для того, аби змусити їх все ж таки перекинути туди свої війська з українських територій, ну і загалом вийти із наших земель. Отже, Росія зосередила близько 45 тисяч військових у Курській області, прагнучи витіснити українські сили. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, Росія також залучає активно і військових із КНДР, як я говорю, імпортних окупантів. За словами головнокомандувача, у травні розвідка підтвердила задум ворога щодо наступу на Сумську область із Курської області для створення так званої буферної зони на півночі України, що мало стати продовженням російської операції на Харківському напрямку. Тому було ухвалено рішення щодо проведення наступальної операції на випередження із перенесенням бойових дій на територію противника у Курській області.
Отже, за даними Сирського, за майже 3 місяці операції станом на 5 листопада втрати ворога на Курському напрямку в особовому складі становлять 20 тисяч 842 одиниці. З них ліквідовані 7905 окупантів, а поранених 12 тисяч 220. Залишається різниця 717. Хто ж це такі? Це полонені. Знищено також 1101 одиницю техніки, включно з 54 танками, 276 бронемашинами, 107 гарматами, 5 реактивними системами залпового вогню і 659 автівками.
Зараз Росія прагне, щоб українські війська вийшли із цієї території, із території Курської області. Ворог зосередив там близько 45 тисяч окупантів і намагається збільшити їхню кількість. Власних військ Росії на цей напрямок не вистачає, тому вони намагаються залучити туди військових із Північної Кореї, написав головнокомандувач ЗСУ у Фейсбук. Тим часом народна депутатка Мар'яна Безугла, яка постійно критикує головкома Сирського, вважає, що, підбиваючи підсумки, він начебто підводить людей до рішення про виведення військ із Курщини.
Ну, знаєте, гадати на передбаченнях Безуглої я б не став. Можливо, варто звернути увагу на це, але, в принципі, яка різниця?
Ми про це поговоримо із військовими експертами. Я впевнена, що
По-перше, так, а по-друге, ну, в будь-якому разі стратегічний задум, він залишається стратегічним задумом. Можливо, до речі, щось може змінюватися залежно від виборів у США. Ну, але ще одна річ, про яку ми не можемо не згадати, навіть попри гучність того, що відбулося сьогодні за океаном. Дрони Головного управління розвідки вперше атакували російські кораблі в Каспійському морі. Про це повідомляє видання «Українська правда» із посиланням на власні джерела. Кадри, які ви бачите на своїх екранах, по-перше, прекрасні, по-друге, зняті сьогодні зранку. Внаслідок ударів БПЛА були вражені щонайменше два об'єкти в місті Каспійськ в Дагестані. Ну, як зазначають співрозмовники «Укрправди», йдеться про ракетні судна «Татарстан» і «Дагестан». Також імовірних пошкоджень зазнали малі ракетні кораблі проєкту 21631. Ну і на ураженому об'єкті, як повідомляють в російських так званих ЗМІ, базуються частини берегових військ, включно з морською піхотою. За деякими даними, атакована флотилія завдавала ракетних ударів по Україні, а 177-й полк морської піхоти брав участь у боях у Херсонській та Запорізькій областях. Також співрозмовник видання «Українська правда» додає, що внаслідок операції було призупинено роботу аеропорту в Махачкалі. Відстань від державного кордону, нагадують нам, власне, туди, до об'єктів ураження, становить близько 1500 кілометрів.
Ну і давайте подивимося на красивий політ українських безпілотників і реакцію росіян.